Продовжуємо цикл розбору того, що і як зроблено. Сьогодні поговоримо про душ. Почнемо з дверей. Двері в нас гармошечка з епіцентру. Розмір їх 90 на 2 метра, але вони зменшені до 70. Одну секцію обираєте, і у вас стає не 90, а 70. Тут стоїть стійка металева, дві профтруби 20 на 40. Вона виконує функцію для сидінь і для душа. По стінах ОСБ десятка з двох сторон пофарбоване. Для того, щоб зменшити кількість або варіант проникнення вологи. Поверху пластик звичайний. Це не ідеальний варіант, зразу вам кажу. Але як єдиний варіант, який мені підійшов. Це в нас кнопочка буде на включення насосу, який качає з теплого боку. Це вихід сапун з боку, він одріжеться. Це вихід на лійку. Піддон. Піддон металевий, звичайний, 80 на 80. Отут є виступ із-за того, що йде кабель-канал наперед. З кабелем живлення акумулятора для автономки, для магнітофона від заднього акумулятора, для зарядки USB. Далі. Витяжка. Всередині кулер стоїть комп'ютерний 12-вольтовий, звичайний. Освітлення. Полоса світлодіодна, вимикач тут. Мені показалось тут зручним. Також тут буде шторка для того, щоб коли закриваєш двері, на підлозі стається зазор, так як двері не щільні. І для того, щоб не йшло бризків сюди, буде шторка. Шторка на гнучкому алюмінієвому карнизові. Шторка ще не виготовлена, але карниз вже установлений. До речі, класна штука. Я б і в домі таке зробив. Отут, як бачите, скошена стіна. Скошена стіна чому? Тому що планувалось ставляться вікно отут.
Тому що планувалось ставляться вікно і воно заходить аж ось сюди. І через це зробили виступ той. Можна сміливо і без нього. Злив води. Злив води чисто на землю. Трошки тут зараз сміття. Чисто на землю, без ніяких сифонів, без нічого. Він виходить по центру машини. Тобто, якщо ви довго купатиметеся або довга стоянка, нічого страшного, калюжа не буде під колесом і ви виїдете. Шви загерметизовані кузовним герметиком. Не дуже красиво, але якісно. Нічого нікуди не пройде. Також цей душ буде використовуватися як і туалет. Ставляємо всередину біотуалет, закриваємо двері і робимо свої справи. Біотуалет стоятиме під кроваттю зафіксований. Ну і по традиції зараз покажемо, як ми це все зробили. Чесно кажучи, душем ще не користувалися. Так як я планував це доробити набагато раніше, настали холоди і я воду злив, можливості спробувати немає. Попробуємо літом. Всім гарного вечора. Слава Україні!